Що нас на сьогоднішньому зібранні, на пікетуванні мирному, по одному з районів Вінниччини не до кінця зрозуміло, то тому я озвучувати питання по Теплицькому району не буду. Є люди, які до нього готувалися і тому, відповідно, зможуть більш дати інформацію цільну і правильну. Але якщо говорити загалом, то громаді дещо незрозуміле, за яким принципом відбувається призначення керівників районних державних адміністрацій. І чому сьогодні тут зараз усі люди із Теплика, є люди із Чернівець, є люди із Тиврова, які приїхали своїми вимогами, і ці люди проти призначень, які відбулися нещодавно щодо керівників районних державних адміністрацій трьох зазначених районів. Я, зокрема, буду вести мову про такі райони, як Чернівецький та Тиврівський. В Чернівецькому районі призначений пан Антонюк, який донедавна двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року лише вийшов із партії регіонів, який був в районній раді Могилево-Подільського району. Тому зрозуміло, що такі люди, очевидно, вони не повинні бути представлені виконавчій владі Вінниччини і однозначно не радилися, ніхто не радився перед тим, як призначати Антонюка на цю посаду у Чернівецькому районі. Схожа ситуація також і у Тиврівському районі, де головою ер де а призначений колишній комуніст пан Мачай, який був у керівній ланці Комуністичної партії Тиврівського району. Тому зрозуміло, що теж ні з ким, очевидно, не радилася наша влада з громадою із місцевих, із районів, із Тиврівщини, із Чернівеччини з приводу призначення цих осіб на керівні посади. І тому це є неправильно. Не можна в зарашній важкий, складний для нас час збурювати громадськість цими незрозумілими для людей, незрозумілими для громад призначеннями. Хіба було важко зібрати представників громад, громадських активістів, громадських організацій з цих районів Вінниччини, провести з ними консультації, порадитися з ними. І відповідно вже після цього зробити певні призначення. Для чого ми знову збурюємо ситуацію? Знову хтось може сказати в лапках, що тут зібралися знову сепаратисти, що тут знову вони вимагають незрозуміло чого, що вони знову щось колотять світом і так далі. Але зрозумійте правильно, якщо призначати сьогодні на першу найвищу керівну ланку району колишнього регіонала і колишнього комуніста, зараз в п'ятнадцятому році, за річниця Майдану, за декілька днів у нас буде річниця двадцять п'ятого січня у Вінниці, річниця справжнього штурму, який відбувся у цьому приміщенні. І ми, то про що ми можемо говорити далі?
Тому я закликаю тих людей, які сьогодні прийшли підтримати, приїхали з районів підтримати наші позиції, тобто позиція у нас спільна і єдина, зокрема щодо двох районів, щодо Чернівецького і щодо Тиврівського. Не можна призначати колишніх представників тих партійних структур, які, на яких є кров хлопців, які лягли на Майдані і які, в принципі, і відповідальні за ті всі події, які зараз творяться у нас на сході України, за цю війну, не можна сьогодні таких людей призначати до керівництва районів. І тому влада наша в цьому плані поступила незрозуміло, неадекватно, призначивши цих людей. У мене поки що все. Слава Україні! Якщо є бажаючі щодо Теплика виступити, будь ласка, тому що там ситуація двозначна, я би просив, щоб людина із одного боку, і з іншого боку сказали декілька слів, щоб ми могли визначитися більш-менш.
Доброго дня. Я сьогодні я представник Теплицької народної самооборони. До нас також є.